Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді гарний огляд. Не забудьте підписатися на канал, вам це нічого не коштує, а мені дуже приємно. Всі оголошення виходять абсолютно безкоштовно, я ніяких коштів не беру. Просто, щоб мене віддячити, підпишіться на канал та на телеграм-канал. Значить, на огляді сьогодні у нас будинок, який знаходиться в селі Трубочка, це Вінницька тиха затишна область. Це Гайсинський район, будинок 65 метрів квадратних, 3 кімнати в будинку, плюс віранда біля будинку. Є всі необхідні споруди, такі як погріб, літня кухня, два сараї, сарай для зберігання речей або ж для майстерні. Також зроблений піднавіс над погребом, можна використовувати як місце для зберігання дров для опалення. Туалет на дворі, в криниці вкинутий мотор. Є світло та газ, тобто будинок газифікований. Невеликий садочок біля хати та хороший город. З будинком залишаються не всі меблі, газова плита, деякі шкафи, тумбочка, це все залишається. Є невеличка проблема з документами, тим, що хата на прошлому власнику, але вони виїхали через війну і возобновити документи не встигли. Продаж будинку всього-навсього за $2400. Тобто, кому буде інтересно, обов'язково заходьте в телеграм-канал в описі до цього відео, там буде посилання на власника, тобто там будуть контакти власника, і зв'язуйтесь напряму. По ціні всього-навсього 100 тисяч гривень, але якщо швидко будете купувати, то $2400 на віддачу. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте і не забувайте підписуватись на канал. Всім дякую, до побачення.